Головним є документи на будинок. Перевірте, хто є власником. Документ про право власності підтверджує, що продавець дійсно володіє будинком і має право його продавати. Якщо є кілька власників, наприклад, спадкоємці, усі вони повинні дати згоду на продаж. Перевірте кадастровий номер ділянки, він має бути зазначений у документах, та відповідність меж ділянки на місцевості та в кадастровій карті. Наявність заборгованостей за комунальні послуги, вода, газ, електрика, обтяження або арешти можуть забороняти продаж. Замовте виписку з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Попросіть продавця довідки про відсутність заборгованості. Перед укладанням договору переконайтеся, що всі зареєстровані мешканці виписані з будинку. Якщо попередні угоди були оформлені з порушеннями, новий власник може зіткнутися із судовими позовами. Навіть якщо продавець обіцяє вирішити всі проблеми після продажу, вимагайте вирішення цих питань до підписання.